Вночі 30 серпня російська армія завдала авіаційного удару по Сумах. Внаслідок атаки по місту здійнялася пожежа. Окупанти влучили у підприємство. Попередньо поранені 10 осіб. На підприємстві під завалами знайшли тіло 37-річної жінки. Напередодні у лікарні померла 48-річна постраждала, яка була поранена під час авіаудару. Внаслідок пожежі спостерігається задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. Місцева влада закликала жителів міста щільно зачинити вікна та двері і за можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. Над ліквідацією наслідків працюють усі аварійно-рятувальні служби. Ймовірно, росіяни завдали удар кабом. І сьогоднішня ніч не виключення. Ввечері 24 серпня ворог наніс удар по одному із населених пунктів Шосткинського району Сумської області. Внаслідок атаки виникли пожежі одразу в декількох будівлях та на відкритій території. Напередодні 29 серпня рятувальникам вдалося ліквідувати дві пожежі, які виникли через ворожі удари, нанесені по Білопільщині Сумської області. Атаки призвели до руйнувань будівель та приміщень з подальшим горінням. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.